Щорічно двадцять сьомого січня міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. В період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини усіх євреїв у світі та представників низки інших національностей. З нами на зв'язку є громадський діяч, правозахисник Йосип Зісельс. Пане Йосипе, я вітаю вас в етері.
Добрий день, вітаю вас.
Сьогодні дуже важливий день для осмислення взагалі нашого досвіду і історичних подій. Як гадаєте, і за вашими спостереженнями, наскільки в Україні пам'ять про Голокост і рефлексії з цього приводу є такими, що можуть бути продуктивними та допомагати нам, можливо, будувати краще майбутнє, як гадаєте?
Ну, власне, з початку незалежності в дев'яносто першому році, можливо, навіть трохи раніше, коли вже був колапс Совєтського Союзу, в Україні почались розвиватися такі студії стосовно Голокосту. Бо за совєтські часи це було неможливо, це було заборонено взагалі згадувати так, про таке поняття, як Голокост. Совєтська влада нав'язувала, причому відомо як нав'язувала, своїми методами, ідею, що всі совєтські громадяни загинули під час Другої світової війни, і ніякої окремої національної групи не треба підкреслювати про його її якусь специфічну загибель. Таким чином, приблизно з дев'яносто першого року розпочалися різні студії вивчення Голокосту, викладання Голокосту і так далі. І за цей час, за тридцять п'ять років, ми просунулися дуже далеко, багато, набагато далі деяких країн, де мені також відомі, в якому стані знаходиться вивчення Голокосту і викладання його. У нас є декілька центрів громадських, є в курсі історії пара годин Голокосту, ну, не набагато більше світової війни другої, але є його про Голокост. І в основному цим займаються громадські організації, як єврейські, так і неєврейські. Так ось на них лягли, ляг, ляг основний тягар оцього процесу вивчення і викладання, архівні дослідження, організація музеїв, все це заслуга громадських організацій, і деякі з них вийшли на дуже високий професійний уровень. От я зараз прийшов якраз на конференцію в інституті Гьоте, який проводить Український центр вивчення історії Голокосту. Мені треба через півгодини виступати там. І це вже шістнадцята конференція щорічна, яка підсумовує здобутки за останній рік. Це сотні вчителів в десятках міст України, які викладають і в процесі навчання, і в позакласно, і різні заходи проводять, вивчення проводять місцевих особливостей Голокосту і так далі. Тобто я думаю, що Україна завдяки громадянському суспільству дуже непогано просунулася у цьому процесі.
Як гадаєте, роль держави тут могла би бути сильнішою, відчутною, як би повпливала, можливо, на ці процеси?
Ну, могла би бути, могла би бути сильніше, але я кажу, у нас во всіх напрямах діяльності держави приблизно такий самий слабкий рівень освоєння того чи іншого напряму діяльності. Так що ми не можемо пожалуватися, що до Голокосту якесь особливо негативне відношення до держави. Ні, є, трошки є, там представники влади приходять в Бабин Яр, там якусь там річницю і так далі, що якісь слова говорять. Але я ж кажу, основна заслуга того рівня, який досягла Україна, це громадянське суспільство.
А як щодо світу і того, які висновки роблять інші країни, зокрема зараз в контексті війни в Україні, я розумію, що це не тотожні речі, але все одно, коли ми говоримо про цілеспрямоване знищення людей, так чи інакше паралелі проводяться. Які думки ви з цього приводу маєте?
Паралелі проводяться, але, як правило, коли це роблять, перепрошую, деякі журналісти або деякі політики, це некоректні паралелі, бо порівняння – це науковий процес. Є такі компаративні дослідження, які інколи порівнюють певні історичні процеси, знаходять, що в них схоже, що в них відмінне. Ну, таке рідкість дуже. Я б не став порівнювати Другу світову війну, Голокост з нашою війною, війною, бо ми в різних ролях. Тоді не було такої держави, як Україна, і багато наслідків негативних якраз було і від цього, що не було такої держави, яка могла захистити себе і своїх громадян. Ось. А тепер інша ситуація. Держава існує вже тридцять чотири роки і спромоглася, незважаючи на свою ось слабкість, як я казав вже, організувати і військо, організувати і військову промисловість трошки, бажано було б більше. І ми тримаємося проти Росії якраз завдяки тому, що виросло і саме громадянське суспільство, бо половина добровольців, які пішли в армію, це представники громадянського суспільства. Так що у нас є і в цьому сенсі. Я не думаю, що треба особливо порівнювати. Це різні війни, різні стосунки і так далі.
Щодо історичних уроків і взагалі, коли ми говоримо про Голокост як таке неприховане зло, взагалі про банальність зла і ті висновки, які, можливо, треба було би робити зараз світові, спостерігаючи реальність, як гадаєте, наскільки цей досвід впливає взагалі на інші країни?
На жаль, дуже мало впливає. На жаль, люди мислять своїми приватними, груповими, ну, максимум національними інтересами, і до того далеко не всі. І це, це розділяє людство, і воно не виносить таких спільних уроків, які можна зробити. Взагалі про зло говорити – це філософський контекст. У мене свій погляд на це, що Бог створив світ у рівновазі між білим і чорним, між день і ніч, між добром і злом. І це те, що ми бачимо прояви цього в усіх епохах історії людства. І зараз ми бачимо зло від, не просто від Росії, а від осі зла. Агресивна частина авторитарної цивілізації – це і Північна Корея, і Китай, і Іран, і Куба, і Білорусь, і інші країни об'єдналися проти демократичної цивілізації. І, на жаль, епіцентр цього військового конфлікту у нас в Україні. Отак нам в лапках повезло. А протистоять цьому країни демократичної цивілізації, звичайно, і там не все добре, але все ж таки це країни демократичної цивілізації, які нам допомагають вже більше як чотири роки триматися. І це важливо дуже, що ми пристали саме до демократичної цивілізації. Тобто ми обрали свідомо, чи це було закодовано в нашому генотипі України як країни, ми обрали сторону добра в цьому конфлікті.
Також є важливий момент, що насправді от в міжнародній спільноті, зокрема у Великій Британії, не в кожній, звісно, країні, але все одно є певні теми, які виокремлюють щороку, і, зокрема, темою дві тисячі двадцять шостого року визначено єднання поколінь, наведення мостів між поколіннями. І намагаються в такий спосіб закцентуватися і сфокусуватися саме на важливості передачі пам'яті від нащадків тих, хто вижив, до майбутніх поколінь. От тут, пане Йосипе, наскільки, за вашими спостереженнями, ці практики, які ми використовуємо наразі, наскільки вони є ефективними, коли ми розповідаємо ці історії, коли ми намагаємося рефлексувати їх, можливо, ви бачите якісь інші способи і шляхи передачі і утвердження цієї пам'яті?
Ну, це треба застосовувати творчим.
Творчі, творчі підходи. Бо просто сухе таке формальне викладання, воно не дає великих результатів. Особливо, коли маєте справу з молодою генерацією, яка живе просто іншими категоріями, іншими, навіть мова у них інша. Я знаю, бо в мене дитина-підліток. Да. І щось розказати їм про вій-, про війни, про Голокост дуже важко. Тому це залежить від креативності тих, хто є вчителями. Я ж кажу, я зараз прийшов на конференцію, де є десятки вчителів, де є захист робіт учнів по присвяченому Голокосту. Тобто деяка частина невелика, але все ж таки залучена в цю діяльність, і саме через них ми і проводимо цю освіту у галузі вивчення Голокосту. Такі завжди знаходяться. Це не тотальне явище, але ми бачимо, що і з Голодомором у нас справи не дуже добре обстоять. Також не дуже добре вивчається, і музеєфікація дуже погано проходить Голодомору, і меморіал все ніяк не добудуємо і так далі. Тобто, як бачите, ми не можемо помилитися, що до Голокосту погане відношення. Те, що ми робимо своїми руками, своїми головами, те у нас і, і виходить.
Я дуже дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашого етеру і поговорили з нами на ці теми. Я хочу нагадати, що ми спілкувалися з громадським діячем, правозахисником Йосипом Зісельсом.